От а, зараз фактично що ми бачимо, що тікають російські війська звідти, але а, вони починають, кажуть, окопуватися вже а, у Криму. Чому? Тобто фактично вони розуміють, що їм вже діватися нікуди, і українські військові будуть брати під вогневий контроль фактично всі туди шляхи. От що нам може це дати також з військової точки зору, і в якому становищі ворог може опинитися?
Ну, ворог тікає з Херсонщини, майже залишив всю територію. І це для нас, з одної сторони, дуже добре, а з другої сторони, є певні проблеми після цього, тому що якщо б ми їх захопили в полон або знищили, це було значно краще. Зараз ці підрозділи противника з'являються на інших участках фронту, на Донеччині, на Запоріжжі, Харківській області там, чи Луганській. Це не дуже. Ми сподівалися, все ж таки ми їх захлопнули там мишоловку, їх піймаємо всіх. Але, на жаль, так не сталося. Перш за все, тому що вони зрозуміли, що вони саме так попадуть, і знайшли в себе сили прийняти таке для них нелегке рішення і втікти з Херсонської області, з Херсона. Це дуже позитивне явище, воно допоможе нам на міжнародному рівні, воно дуже підтримує нас морально-психологічно в державі, наш народ, і наше підніме престиж і авторитет наших Збройних сил. Проте те, що противник переходить, переходить все ж таки тікає на західний, то вибачте, на е, лівий берег Дніпра, це на східний, от, і е, починає там готувати, значить, оборону. Оборону готувати на всіх напрямках, які можливі для того, де вони врахують, що будуть наступати можливий наступ наших військ. Але нам треба чітко розуміти, що у нас перед собою ми маємо перепону дуже важливу і не таку просту, як місто Дніпро. Ну, вибачте, річка Дніпро. Ця річка є особливо в нижній частині після Каховки, ви знаєте, вона широка, там є водосховище і так далі, тому е, форсувати її так просто дуже буде не так просто. В зв'язку з цим вони і сподіваються зробити там типу восточного валу чи західного валу, як з їхньої сторони, і не пустити нас на територію Запорозької, Донецької області та на Крим. Тому питання подальшого звільнення наших територій буде, я думаю, вирішуватись на інших напрямках, більш радикально, ніж на цьому напрямку, тому що сама місцевість нам не дуже сприятиме. Тому ворог і проводить дуже е, спішно відповідні оборонні рубежі формує, обладнує їх, посадить туди оці війська, що вивели, які будуть поповнені мобіками.
такими досвідченими солдатами, які тікають зараз з Херсона, то ці підрозділи будуть більш-менш боєздатні, і з ними буде не так просто і впоратися. Тому нас, що нас очікує? Нас очікує е, наступний етап війни. Це кампанія, зимня кампанія, до якої ми, рахую, і міністр наш, і наше політичне керівництво зробило всі заходи для того, щоб готуватися і підготуватися до неї. Тому що я так розумію і сподіваюся на те, що відкладати воєнні операції до весни ми не збираємось, і це дуже правильно. От, нам потрібно не зменшувати тиск, нам потрібно йти вперед, тому що чим більше ми залишаємо ворога на нашій території, тим для нас складніше і більш дорогою буде ціна нашої перемоги на цих територіях по їх звільненню. Тому треба працювати і робити все те, що для того, щоб можна було якмога швидше продовжати подібні дії. Безумовно, звісно, ця подія є видатною, вона повинна стати одним із календарних днів у святкових днів у Збройних силах України і в державі, тому що це звільнення великого міста, обласного центру та і значної території нашої держави на сходному, на західному березі річки Дніпро. Що можна побажати нашим військам і нашим воєнним політичним керівникам, щоб вони і далі продовжили активно звільняти наші території. Як це робити, я можу, міг би сказати, але це буде моя точка зору, і тому настільки це на сьогодні не дуже безпечно висловлювати такі питання, але все ж таки скажу, що нам потрібно озброюватися, перш за все, що нам потрібно танкові, значить, танки потрібні і бойові машини піхоти в обов'язковому випадку, тому що, тому що далі вирішувати питання звільнення наших територій без значних з'єднань танкових і механізованих нам буде дуже і дуже важко, якщо взагалі можливо.
Так, а ми будемо, звичайно, що молитися за наших воїнів і бажати їм перемоги, захисту. Пане Іване, натомість, наскільки зараз боєздатні частини були на Херсонщині, хто там відходить? Дуже багато, до речі, говорили про те, що там саме десантні війська, які мають так штурмувати, які для наступу здебільшого використовуються. Я так розумію, вони зараз відходять і невдовзі можуть з'явитися на інших напрямках. Це теж наскільки це може бути небезпечно?
Так, ви правильно кажете, це небезпечно, вони з'являться на інших напрямках обов'язково. Там були практично всі десантні війська Російської Федерації зібрані на, на правому березі. І тому е, нам зараз дуже важливо порахувати стільки бойової техніки, якої вони кинули. Те, що вони її кидають, тому що, е, я в цьому впевнений, тому що вони не здатні будуть переправити її всю е, ця двадцятитисячне угруповання військ, яке там є. Я не думаю, що воно може на техніки виїхати, тому техніки вони залишать багато. Е, і в зв'язку з цим одразу можна і прогнозувати, е, значить, їхні терміни відновлення боєздатності цих підрозділів, які будуть евакуйовані, значить, на територію правого, лівого берега Дніпра. Можна буде спрогнозувати, тому що для того, щоб їх знову кинути в бій, потрібно дати їм техніку, укомплектувати їх офіцерами, командирами, мобіками, додати їм піхоти, провести хоч якихось питання злагодження, хоч три огляди, скажімо так, провести у складі підрозділів і з'єднаних частин, а для того, а після того вони можуть рухатися, бути застосовані на інші напрямки або на ті напрямки, з яких вони, на які вони зараз відходять. Їм потрібен час. Так просто їх взяти, змішати і засунути в ті війська підрозділи, які зараз знаходяться на лівому березі Дніпра, які спостерігають за ними, як вони драпають вітем. Так, такого не буде. Тому потрібно тижня-два до місяця їм привести ці війська в порядок, і після того тільки вони можуть десь бути використані. Тому нам потрібно не гаяти часу. Не гаяти часу і використовувати те, що ми маємо паузу, коли найбі... одні з досвідчених вояків, а їх треба і оцінювати, цих росіян, тому що вони чинили супротив нашим Збройним силам протягом трьох місяців, досить активний, майже трьох місяців, і тому там досить підготовлене угруповання військ, боєздатне, але воно втратило багато бойової техніки, втратило багато особового складу і йому потрібна реорганізація.